Десята минає, ТСН зараз наживо в національному марафоні. Канал 1+1 цей ранок середи проводить разом з вами. Уже 9 потерпілих в Кривому Розі на Дніпропетровщині. Ворог вдарив балістикою по місту. Вранці пролунало два вибухи. Одна жінка загинула, семеро ушпиталені. З них троє людей в тяжкому стані. Під прицілом були цивільні об'єкти, понівечені інфраструктура, багатоповерхівки, адмінбудівлі, автобуси, гаражі. Понад півтора десятки легковиків, магазини, навчальний заклад, пожежі, які виникли через влучання, вже загасили. А вночі Дніпро масово атакували безпілотники. 42-річний чоловік дістав поранення, його ушпиталили. Частково зруйновано два приватні будинки і гараж. І ще з десяток осель понівечені. Сили ППО змогли знищити 19 шахедів. По Одесі росіяни вдарили балістикою «Іскандером», поцілили по цивільному судну, яке в порту саме завантажували зерном. Загинули четверо членів екіпажу, троє громадян Сирії, українець і ще один моряк та співробітник служби безпеки судна поранені. Суховантаж ходив під прапором Барбадосу. Вночі росіяни атакували з авіації «Червоний маяк» на Херсонщині. Постраждали чоловік та жінка. Загалом за добу в області двоє людей загинули і семеро поранені, зокрема і двоє 16-річних хлопців, за якими окупанти влаштували полювання із дронів. У селі Рівне на Донеччині окупанти вбили двох братів 11 і 13 років. І ще двоє жителів дістали поранення, зокрема і 14-річний хлопець. Він в тяжкому стані. Троє загиблих і троє поранених в Сіверську. У Родинському через дрони одна людина загинула і дві поранені. Вбитий та поранений є в Покровську, четверо потерпілих в Костянтинівці і ще один в Молочарці. У Харкові дрон впав на дерево, уламками зачепило два приватні будинки, гараж і господарську споруду. Постраждала жінка, а в Козачій Лопані пошкоджено дім, у Бугаївці 6 осель та газогін. Понад 80 вибухів напередодні пролунали і на Сумщині. У Миропільській громаді постраждав чоловік, є також руйнування. Нічна атака на Київщину. Уламки безпілотників упали в трьох районах – Фастівському, Обухівському та Броварському, повідомляють в ДСНС. Зокрема, на Фастівщині горів приватний дім та меблевий магазин. Пожежу на площі 500 квадратних метрів вогнеборцям вдалося ліквідувати близько 5-ї години ранку. Також через дронову атаку пошкоджено житлові будинки в інших районах. На щастя, жертв та потерпілих немає. Чергова неспокійна ніч. 133 безпілотники запустив ворог цієї ночі. 98 із них сили оборони збили, ще 20 локаційно були втрачені. На жаль, частина досягла своїх цілей, зокрема, влучання фіксували, нагадаю, в Дніпрі, на Харківщині, Сумщині. Також ворог ударив трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Криму по Одесі та Кривому Рогу. Там також є влучання та руйнування.
Україна погодилась на 30-денне припинення вогню, і тепер черга Росії. Напередодні в саудівському місті Джидда завершилися переговори між американською та українською сторонами. Режим припинення вогню пропонують запровадити не лише в повітрі і на морі, а й на лінії фронту, однак лише за умови, якщо і Росія також буде його дотримуватися. За підсумками зустрічі також домовилися негайно відновити постачання військової допомоги та обмін розвідувальними даними. І ще обговорювали повернення наших полонених з Росії та розробку мінеральних ресурсів, але без підписання угод. Державний секретар США Марко Рубіо за результатами перемов заявив, що тепер м'яч на полі Росії і що вони повідомлять Кремль про результати переговорів. Те, що найближчим часом відбудеться контакт із Москвою, вже підтвердив і Дональд Трамп. А ще після конфліктної ситуації в Овальному кабінеті американський президент сказав, що Володимира Зеленського знову чекають в Білому домі. Український президент тим часом подякував Трампу за конструктив під час переговорів у Саудівській Аравії.
І сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на 30 днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Ну а торговельна війна зі Сполученими Штатами набирає обертів. Європейський Союз оголосив про контрзаходи після того, як набули чинності американські мита на імпорт сталі та алюмінію. В Брюсселі наголошують, що хочуть захистити європейські підприємства, робітників і споживачів від впливу, цитую, цих необґрунтованих торгових обмежень. Контрзаходи ЄС стосуватимуться експорту американських товарів на майже 26 мільярдів євро. Водночас в Брюсселі кажуть, готові шукати рішення разом із Вашингтоном. Указ про 25% тарифи на імпорт сталі та алюмінію Трамп підписав ще в лютому. Ці та інші мита призвели до торговельної війни, зокрема із Канадою. У відповідь на дії Трампа, наприклад, канадська провінція Онтаріо, яка постачає електрику американцям, запровадила 25% мита на енергію, на що Трамп напередодні пообіцяв підняти мита на сталь та алюміній вже до 50%. Наразі криза трохи вщухла, бо влада Онтаріо поки що відкликала тарифи, готується до переговорів з американцями. Призупинив рішення про ось цей 50% тариф і Дональд Трамп.
За незалежність, але з різним підходом. Стало відомо, хто переміг на парламентських виборах у Гренландії. Найбільшу кількість голосів здобули партії, які підтримують саме відділення від Данії. От тільки фаворитом стала правоцентристська політична сила, яка виступає за поступові зміни. Водночас друге місце здобула вже партія, що хоче розпочати процедуру відділення негайно. Помірковані політичні сили, що були при владі останнім часом, посіли третє і четверте місця. Який підхід до незалежності території переможе, на думку аналітиків, залежатиме від того, з ким з фаворитів виборчих перегонів сформують коаліцію. Гренландія була данською колонією до 1953 року. Відтоді здобула широку автономію, включно із правом проголосити незалежність. Втім, досі цього не зробила. Питання майбутнього Гренландії опинилося в центрі уваги і після зміни влади у США, зважаючи на стратегічне розташування острова, Дональд Трамп заявив про бажання Гренландію придбати. Народний депутат Микола Тищенко своєї провини не визнає і не розуміє, чому до нього подали ще й цивільний позов. Про це він заявив по відеозв'язку судді, коли на засідання в Дніпрі зачитали обвинувальний акт. Нардепа та вже звільненого київського поліціянта Богдана Писаренка судять за незаконне позбавлення волі ветерана спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазохи. Потерпілим також визнали немовля, з яким ветеран гуляв під час інциденту. Конфлікт стався в середмісті Дніпра торік влітку. Екс-боєць «Кракену» запитав невідомих у формі та балаклавах, що вони, власне, роблять без розпізнавальних знаків в публічному місці. А натомість чоловіка затримали і завдали тілесних ушкоджень. Слідство вважає, що саме депутат Тищенко був організатором незаконного позбавлення волі, а екс-поліціянт ще й перевищив свої службові повноваження. Дмитро Мазоха вимагає покарання та відшкодування за публічне приниження. 35 мільйонів гривень, заявлених у позові, обіцяє переказати силам оборони.
Мені не зрозуміло взагалі суть звинувачення і до чого тут я.
Свою вину за пред'явленим обвинуваченням ви визнаєте повністю, частково, взагалі не визнаєте?
Взагалі не визнаю.
На понад 25 тисяч зросла кількість біженців з України в країнах Євросоюзу в січні цього року. Такі дані наводить Євростат. Загалом в Європі перебуває від 4 до 5 мільйонів наших співвітчизників, із них понад мільйон вже мають роботу. Найбільше біженців в Німеччині, Польщі, Чехії та Іспанії. Серед вимушених переселенців, як свідчить статистика, майже 45% – це жінки, близько 32% – діти, ну і понад 23% – це чоловіки. В ЄС уже розробляють сценарії як на випадок поліпшення ситуації в Україні, так і навпаки погіршення. За негативного розвитку подій там можуть готуватися до нового притоку біженців.
Алея незламних міст в Києві відкрилася виставка, що розповідає про боротьбу та стійкість українців. На виставці демонструють уламки ракет і снарядів, що руйнували наші населені пункти, проте не змогли зламати їхнього духу. Подивитися на експонати вирушила кореспондентка ТСН Наталя Ткачук. Вона з нами просто зараз на прямому зв'язку. Наталю, вітаю. Поділися, в чому родзинка цієї експозиції, де її можна побачити і що кажуть ті, хто вже це зробив.
Доброго ранку, Святе. Ну, ми перебуваємо на столичному залізничному вокзалі у вестибюлі південного крила вокзалу. Саме тут і розмістили цю виставку «Алея незламних міст». Це така її символічна назва. До виставки входить загалом 16 експонатів. Це уламки ракет і снарядів, які кожного дня руйнують наші міста, житлові будинки, школи, дитячі садочки, нашу критичну інфраструктуру. І просто тут, ось на таких колонах розмістили ось все це залізяччя, яке прилітає, власне, в різні міста і містечка України: Запоріжжя, Київ, Харків, просто кожне місто і містечко. І, власне, ці всі експонати, ці всі уламки снарядів, їх збирали волонтери, які приїжджають на місця прильотів, і вони, власне, вирішили створити таку виставку у місті, на вокзалі, куди приїжджає дуже велика кількість іноземців, щоб, власне, продемонструвати те, що переживають кожного дня українці. І от я хотіла б показати, от один із експонатів – це частина від ракети реактивного систему залпового вогню «Смерч», яка прилетіла в Ізюм. І тут біля цього, власне, експонату є ось такі засічки. Кожна така засічка, вона символізує кількість разів, якими росіяни обстрілювали ось цим типом ракет, конкретно це місце. Давайте ж послухаємо, що кажуть про цю виставку самі волонтери.
Ми показуємо якраз і привертаємо увагу до тих міст, які у нас страждають кожного дня. А в містах наших знаходяться люди. Все це якраз з об'єктів, де наші волонтери допомагали людям. Ви тут можете побачити ось назва міста, зарубки. І якщо підійти, можна віддзеркалення побачити. І якщо навіть подивитися як в дзеркало, це будуть як шрами. А це шрами на наших містах, на людських долях, на долі нашої країни.
Зазначу, що ця виставка працюватиме у Києві до кінця березня. Надалі ж її планують показувати у інших містах України, а також за кордоном. Свята, тобі слово.
Дякую тобі, кореспондентка ТСН Наталія Ткачук з виставки, що має назву «Алея незламних міст». 260 тисяч українців захворіли на грип лише за минулий тиждень. Це на 9% менше, ніж за попередні 7 днів. Епідеміологи обережно, але кажуть про те, що пік епідемії вже позаду. Однак лікарі в стаціонарі досі констатують, що відділення переповнені. Цей сезон грипу особливий складним перебігом хвороби, тож людей закликають не зволікати із зверненням до медиків. Найголовніші маркери, що треба їхати в стаціонар, це висока температура, задуха в стані спокою, сплутаність свідомості, блювота і неможливість пити рідину у достатній кількості.
Можна обережно сказати, що пік захворюваності, мабуть, ми вже пройшли. Загальна тенденція по Україні саме така, і якщо наступний тиждень підтвердить зниження, тоді ми зможемо сказати про динаміку цього зниження.
Таке встигаємо розповісти наразі. Ведучі 1+1 Ірина Прокоф'єва та Руслан Шаріпов продовжать марафон «Єдині новини», а ми готуємо для вас новини на 11-ту. До зустрічі в ТСН незабаром.